Вітаю, світлі душі! Сподіваюсь, на цьому тижні, який минає, ви зарядили свій внутрішній павербанк і у вас достатньо енергії рухатись вперед. Бо на майбутній тиждень з сімнадцятого по двадцять третє листопада він досить дає багато викликів, і будь-яка людина зрозуміє, ключовою фразою цього тижня буде те, що я не можу жити так, як раніше. Тиждень глибоких, рідкісних енергетичних, астрологічних аспектів. Тиждень про про внутрішнє перезавантаження і завершення циклів. У багатьох людей, переглядаючи і готуючи цей подкаст, я переглянула карти своїх рідних, знайомих. І у багатьох людей підходять до кінця великі цикли розвитку. Отже, новий стрибок в нову реальність. Поїхали з вами Світлана, канал Soul Power U A. Якщо ви не підписані на мій канал, то підписуйтесь. Тут про астрологію, про просто, доступно, такою <laughs> побутовою мовою і, е, головне, корисно. Підписуйтесь, підтримуйте наш канал вашими лайками, подобайками, бо таким чином у нас йде наш з вами енергообмін. Якщо ви хочете подякувати, є карта, посилання під відео. А я йду до огляду. Отже, що на цьому тижні багато аспектів нових утворює наші кардинальні, кардинальне наше світило – це Сонце. Бо з сімнадцятого, в період з сімнадцятого по двадцять третє Сонце утворює чотири-сім аспектів. Починаючи з е, тригона з Юпітером, тригона з Сатурном сімнадцятого вісімнадцятого, потім з'єднання з Ліліт, потім буде з'єднання з Ураном, тригон з Нептуном. Ну, дуже багато аспектів, я не буду їх перераховувати, я скажу стисло, до чого вони всі йдуть. Сонце в цих аспектах, воно гармонійно, і вони будуть підсилювати в нашу, вашу внутрішню мудрість, будуть сфокусовані на питаннях роду і сім'ї. Взагалі цей шлях про внутрішнє і про родину. Для багатьох людей в цей період будуть такі інсайти, розуміння, що вам треба робити в цьому житті, який ваш подальший шлях. Будуть підійматися тіньові ті, ті, ті теми, бо, наприклад, двадцятого листопада нульовий градус Ліліт, а Ліліт у нас відкриває наші травми, і в цей день, а двадцятого там велике поєднання в Скорпіоні і Ліліт, і Сонця, і Місяця.
І ретроградного Меркурія, який дев'ятнадцятого починає виділятися з Стрільця і повертатися в Скорпіон. І я б назвала день двадцятого листопада такий шабаш планет в знаку Скорпіона. Отже, це, звісно, як ви зрозуміли, буде кульмінаційною точкою цього тижня. Про неї я трохи пізніше розкажу. Ще акцент буде у нас на наш ретроградний Меркурій. Я сказала, що дев'ятнадцятого він виділяється з енергії Стрільця, з планів мандрів поширення, повертається назад Скорпіону, де починається його глибинний аналіз, чесність і потреба докопатися до суті. Результати цих копань ми з вами бачимо зараз в медійному просторі. Я не хочу переводити сюди все це на мій канал, але ви бачите, скільки зараз потужних відкриттів і скандалів. Про це я говорила в огляді на листопад місяць, ви можете повернутися і переслухати. Але я ще хочу підкреслити такий важливий момент для ретроградного Меркурія, як фаза Казімі, тобто коли Меркурій входить в серце Сонця, будемо так казати. І знаходячись в цьому знаку, він говорить про, знаєте, який інсайт, тобто вам е, такий шоковий інсайт, і я все розумію, все відразу стається е, відомим, зрозумілим, такий час інсайтів. Все, що довго, наприклад, у вас не вкладалося в голові, не могли знайти до цього якийсь ключ, все через слово, через діалог, через усвідомлення приходить зрозумілість і ясність. Враховуючи поєднання з ретро-ураном в Тільці, інсайти можуть бути шокуючі. Добре, що Уран уже виділився з близнюків і зараз в Тільці, тому це буде більш не такий, не такий блискавичний, як в близнюках. Враховуючи тригон з Нептуном у Меркурія, у нас буде дуже багато внутрішніх інсайтів, тобто знаки можуть приходити через ваші сни, через якісь знаки людей, яких ви зустрічаєте. А аспект з Венерою в Скорпіоні на цьому тижні у Меркурія дозволяє проговорити наболілі, давно наболілі питання і нарешті вийти на якусь правду. В особистих питаннях у вас можуть повертатися у багатьох стосунки, люди, з якими ви в минулому своєму вже, ну, майже розставили крапки, але десь якісь були недосказані речі. І в цей період і серце, і мозок ладнають, і отже реальність зрозуміла, і ці відносини можливо або перезавантажити, або, звісно, їх закінчити вже, ну, назавжди, на цей раз назавжди.
Це залежить, ну, звісно, від ваших особливих карт. І піковий аспект, я сказала, це двадцяте листопада. Про нього ми поговоримо, звісно, в окремому відео, бо я не можу залишити таку подію без аналізу. І я підготувала дати, для кого це програється краще, у кого які сторони життя будуть включені в це поле, да, в це обнуляюче поле. Взагалі, це ж дійсно обнуляюче поле, коли зайве все буде відмирати. Це і молодик в Скорпіоні. Взагалі, молодик – це про очищення. Напередодні згорає вся оця чорна енергія, бруд, який ми назбирали. А тут е, Скорпіон переходить в стрілець, тобто після трансформації ми переходимо в рух. Після завершення чогось починаємо старт. Після того, як знаходились в хаосі, виходимо на ясність. І ось саме цього двадцятого листопада завершується ця велика трансформаційна дуга, і ми переходимо до, до руху на зростання, на поширення і на вже більш динамічний, да, потік, який буде у нас. А зараз ми перейдемо до щоденного інструктажу з сімнадцятого по двадцять третє листопада. Ви хтось переглядає потім за тайм-кодами, які, я сподіваюся, не забуду поставити. Хтось полюбляє більш короткі сценарії, шорти. Ну, у кожного своя, своя, своє сприйняття відео. Як вам краще це заходить, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Отже, сімнадцяте листопада. Сонце, я сказала, в Скорпіоні в двадцять восьмому градусі і знаходиться в гармонійному для себе аспекті з Юпітером в раку. Це момент про зцілення роду. Я говорила, підніметься питання е, сім'ї, питання е, вирішення якихось емоційних блоків, інтуїтивних, питання вирішення фінансових рішень, вдалих, до речі. Бо і рак про заощадження у нас, і Юпітер в раку про поширення. Тому на перший план виходить тема дому, сім'ї, підтримку, захисту. Сонце буде підіймати з правду з всіх глибин. І символ дня до цієї енергії досить гарячий, бо це жезл з місяцем в Терезах. Першу половину дня Терези, потім місяць буде переходити вже ввечері до Скорпіона і буде підніматися теми інтуїції. Звісно, ви тоді можете дізнатися про якісь підказки, про сни, які можуть вам, ну, нести ці підказки. В цей день раджу слухати себе, не заві-, не довіряти зовнішній картинці, класно працю-, працювати з сімейними сценаріями, чудовий час для інвестицій, вирішення питань з нерухомості. І переходимо до вісімнадцятого листопада. Енергія Скорпіона зростає, ось ця пікова, і сх-, і східна, да, як у спадного місяця, і е, як ближче до цього концентраційного молодика, бо це молодик, який я б я прирівняла десь як в повню, да, бо він трансформаційний. Отже, тут у нас виходить Сонце секстиль з Ліліт у Скорпіоні. Ліліт створює нам вікно для роботи з психологічними травмами, для зняття наших страхів і для, нарешті, усвідомлення тіньових мотивів. І у кого в натальних картах дуже сильний з Скорпіони в цих двадцять шостий двадцять восьмий градуси, ви в ці дні відчуєте, як ви можете звільнитися від тих проблем, страхів, які були з вами роками. Нарешті до вас прийде оце інсайт, алілуя, усвідомлення оцих тіньових мотивів ваших поступків, ваших дій. Енергії будуть виходити м'яко, не травматично, і нарешті у вас вистачить доробити те, на що не вистачало духу. Класний день підходить для роботи з тілом, з емоціями, бо саме символ цього дня – це лотос, а лотос про очищення і завершення циклу, досить гармонійний, світлий день. І все, що має сьогодні піти, воно дійсно закінчується дуже легко і з користю для вас. День медитації, день висновків, бо дев'ятнадцятого листопада буде дуже важким, складним днем. двадцять дев'ятий місячний день, у нього сама по собі важка енергетика, це спустошення, це майя, спрут, гідра, тобто сатанинський день, який вважають у ведичній астрології. Тут збирається вся темрява цього місяця, щоб згорити, ну, перед тим, як бути спаленою в молодик. А тут іще скорпіон. двадцять дев'ятий місячний день необхідно відганяти від себе погані думки, негативні думки. Треба собі давати таку установку, що ніяких сумнівів, обмеження в їжі сьогодні, піст, стримання, стриманість, добре прибирати, очищувати своє помешкання, обкурювати його, ну, ладаном, лавром, що у вас там може бути, ялівцем, до речі, свіжий ялівець, якщо підпалювати, теж дає класний аромат, лаванда, ну, що вам треба, що вам підходить.
Дим оцей буде очищати і виганяти зло цього дня. В цей день треба бути уважними до того, що вам пропонують. І як, мабуть, колись вже проводила цю аналогію, всередині місячного циклу у нас спокуса п'ятнадцятий, да, а на кінець місяця двадцять дев'ятий це як віддяка за ту спокусу, яка, яку вам, ну, давали. Да? Тому в цей день ми можемо отримати за все. І якщо е, ви погано поводились, да, як на Миколая, то ви отримуєте розги. Да? І в цей день ви зрозумієте, як ви прожили цей місяць, бо е, віддяка буде або за добре, або за зле. В будь-якому випадку бережіть свою нервову систему, уникайте рішень, конфліктів і готуйтесь до світлого дня, до очищення двадцятого листопада, де буде тридцятий дуже коротенький день і перший місячний день, Скорпіон, е, кульмінація. В цьому е, моменті злились Сонце, місяць, е, Ліліт, Марс, ретро Меркурій, все це в Скорпіоні. Розумієте, що такий молодик буває раз на десятиліття. І я вже говорила, що він не про початок, да, як там ми перегорнули сторінку, закінчили сценарій і перейшли на новий місяць. Ні, він взагалі по перезавантаження, про трансформацію і звільнення. Він про повернення своєї сили, яку ви залишили в минулому. Тобто ви можете забрати свої ресурси з минулого і закрити сценарії болючі, які забирали ваші сили. Це молодик, який стирає ваше минуле, якщо ви готові з ним. І ви будете відчувати такі фрази, що все, я так більше не можу, все, досить. Можливо, такі різкі емоційні розряди. Енергія не схожа бути на звичайний молодик. Ми в цей день будемо закривати старі цикли і народжувати нові. Далі, я вже казала, далі йде стрілець, який буде давати вам той напрямок. Добре в цей день зробити таку собі карту своїх бажань, бо, як зазвичай, її роблять наприкінці року, в грудні багато майстер-класів проводяться, зроби собі новий рік, да, і там майстер-класи стосовно практики такої карта року. Китайська, да, за китайською традицією ці практики будуть пропонувати вам в січні. Але я вважаю, що саме зараз буде закриття року, да, і новий рік буде відкриватися ось зараз.
Звісно, ми будемо робити щось схоже, як кожен місяць це як ревізія, да, своїх планів, дивитися, що ти упустив, що ти забув, де ти можеш себе підтримати або щось додати собі якоїсь сили. От, а в цей, цей момент, ну, я вам так рекомендую, да, зробити свою карту бажань. Отже, двадцять перше листопада, другий місячний день, енергія стрільця, і вона відразу йде, бачите, з рогу достатку. Стрілець – це про дію, про наміру, про неймовірну енергію, яка є. Отже, починайте з двадцять першого листопада запускати всі свої бажані проєкти і рухайтесь в бік того, чого ви бажаєте. Проговорюйте, обов'язково проговорюйте свої наміри вголос. Це день класний для публічності. Уже можна приступати до тих справ, які ви собі запланували. Бо далі йде у нас двадцять другого листопада, третій місячний день і стрілець з енергією леопарда, тобто найактивніший день для старту, сила, прорив. Поради – це, звісно, сміливі кроки, дуже багато фізичної активності, робити, а не думати, не сидіти на місці, не зважаючи, який це день, понеділок, субота. А ми знаємо, що це на вихідний припадає, да? Цей день треба використовувати для свого старту, не відкладайте. Так само, як і двадцять третє листопада, четвертий місячний день, день укорінення намірів, закладення фундаменту. Отже, день, коли треба підвести таку першу риску під своїми кроками і рухатись далі. Тут головне не зупинятись. Отже, такий був унікальний тиждень з завершенням справ з сімнадцятого по двадцяте, з трансформацією двадцятого і постійного такого, ну, початка динамічного руху вперед, незважаючи ні на які перепони, з момент свого сили, оновлення. Це як виход з тіні в світло. Ви, мабуть, чули про контракти душі, да? Що існують такі речі. От то тут буде відчуватися і в цей момент, взагалі, в цей молодик, я теж про це більше буду розказувати в наступних відео, буде таке переродження, от як у людини йде інсайт, зрозуміння, для чого вона знаходиться на цій планеті. І якщо такі енергії спрацюють на, для нашої країни, я буду вважати це тільки на краще. До речі, карту України я не переглядала, я окремо її гляну в коли буду робити огляд молодика. Отже, від темряви до світла, від завершення до народження. Цей тиждень про те, що треба слухати себе, зрозуміти себе. Можливо, енергії, які двадцятого числа зайдуть, для вас будуть най, ну, такими важкуватими. І декілька днів двадцятого, двадцять першого, двадцять другого буде такий, як шторм, трохи буде, е, може бути слабкість і ще щось, але ці енергії, які провантажуються по-новому. Прислухайтесь до свого тіла уважно, поменше інформаційного сміття, слухайте себе і дозволяйте собі жити. Просто жити, по-новому жити. До нових зустрічей на нашому каналі. Якщо вам сподобалось, я чекаю зворотній фідбек в коментарях під відео.